Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну, мабуть, пам'ятаєте, коли ми знімали ролик весною про те, що висаджуємо багато томатів гномів. Висаджували ми їх перший раз і говорили, що будемо про них розповідати. І нам пишуть в, в коментарях, що чому ж ми не розповідаємо про, про наші висаджені гноми. Ну, не розповідаємо по двох причинах. Ну, е, по-перше, все-таки, е, для чого ми їх посадили, ці гноми? Для того, щоб знайти томати, які е, люди по, по, по спросу, як кажуть, що шукають томати, які біля них, щоб було, ну, як можна менше роботи, щоб біля них нічого не робити і щоб на них щось вродило. То, то ми і, і посадили ці гноми. По тій, щоб, щоб перевірити, що дійсно, як біля них нічого не роблячи, і які, які ж сорта цих гномів дадуть якусь врожайність. Це така перша причина. Ну, а друга така банальна, що дійсно на ці гноми в нас, чесно кажучи, особо і часу не хватило. Тому <laughs> вони і росли в нас таких, можна сказати, в природних умовах, висадили. Ну, але щоб сказати, що зовсім ми біля них нічого не робили, то, мабуть, теж неправильно, тому що ми їх майже всі підв'язали, вони все-таки <laughs> прополоті, поливалися. Ну, а все ж таки, ну, не так, як, як решту, як ми до...
Не підкормлялися, тому що люди не
да, не, не, не підкормлялися. Ну, про те, що нам, нам скільки писали зразу в коментарях, та що ви те, ті гноми нічого не пасинкуються, ні, нічого їм не робляться. Ну, по-перше, друзі, не пасинкуються те, що можна не пасинкувати, і між тим, що не можна пасинкувати, дві великі різниці. Пасинкувати можна абсолютно всі, і гноми теж. Але можна, можна і не пасинкувати. Це правда. Ну, от сьогодні все-таки ж хочемо показати, що серед, серед цієї великої кількості сортів вибрати ті, які, ну, справді, що можна, можна вибрати, і так, як кажуть, при мінімальному, ну, знову, як кажуть, при мінімальних трудових затратах, щоб отримати кращий врожай.
То давайте так і почнемо. Так, ми так е, трішки прийшли, пройшли, попідписували. Е, на ті, зразу хочу сказати, те, що е, не заслуговує на увагу, то ми і показувати не будемо. Ну, а те, що дійсно е, виросло більш-менш нормальним, непоганим, про, про ті гноми і розкажемо. Ще хочу сказати, що гноми, може хто думає, що це гноми від слова, що маленький, що всі, всі маленькі, ні, це зовсім не так. Це просто ну, виведені, виведені такі, такі сорта томатів, які назвали гномами. Ну, не знаю чому, тому що є он гноми такі, он майже, майже в ріст людини, <laughs> так що гноми це не просто маленькі. Ну і, друзі, давайте будемо дивитися. Ну ось один з таких гномів. А зразу хочу сказати, перший плюс цих гномів те, що вони дійсно неприхотливі в розсаді. Вирощувати в розсаді їх, можна сказати, ну, як кажуть, задоволення. Ну, вони схожі, це, я б більше сказав, може їх просто перефразували. Вони дуже схожі на е, томати штамбові, які теж товстенькі на ножці, такі не, не витягуються в розсаді, тому що тому оце і саме основний такий е, первоначальний плюс, що вони добре вирощуються в розсаді. Це вже, це вже добре. Ну і ось один з таких гномів, дивіться, виріс. Повторюся ж знову, це у нас рожеве серце. Ну, я б сказав, для, для низькорослого томату. Дивіться, ну таке це не ті великани там, що, але ж врожайність прекрасна. Так, ну, багато, багато з них вже були поопадали, щось ми збирали, тому зараз уже, звісно, що показуємо просто, просто кращі, кращі з того, що, що ми бачимо і що ми отримали в результаті. Ну, знаєте, буду заразом, щоб не розтягувати на два відео. Ось дивіться, отака структура. І зразу ж буду і куштувати, щоб не знімати два відео.
Друзі, чудовий на смак. Просто, просто чудовий на смак. Розове серце обов'язково, обов'язково будемо збирати з нього насіння і будемо залишати. Так, ну, тут у нас дивовижний. Ну, дивіться, це якраз той з гномів, що не, не низькі. Не низькі, ну, по урожайності.
Та ні, там он кущі є краще.
Ну, є і кращі кущі. Ну, це такий, як кажуть, першо, першоначальний такий огляд, а потім ми подивимося, вже проаналізуємо, виберемо і знімемо ще вам одне відео, що ж ми таке залишили. Ну, такий із жовтизною томат. Ну, він ще зеленіє і томати в'яжуться.
Та їх вон багато є.
Теж на смак приємний. Приємні. Подивимося ще раз на них і може, може залишимо.
Не може, а залишимо.
Далі. Ну, он.
На той рік, може, поухажуємо краще. Врожайність буде більше.
Так, на, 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 на той рік, ну, виберемо якраз краще, краще з усього і дійсно за ними будемо е, добре доглядати, і тоді, може, і результат буде. Ну, е, ну хотілося б дійсно побачити от, і вам показати, що буде, коли, ну, практично, е, ну, да, посадили і забули.
Посадив і забув.
От те, що те. Так. Бандерберг, таке, така назва складна, що язик можна зламати. Е, такі, дивіться, однорідні, як м'ячики. По врожайності прекрасні. Ну, чимсь, чимсь нагадують нам, може, хто бачив у нас відео, у нас рання дівчинка. Точно приблизно такі томатики, даже і, і по урожайності, ну, ну дуже-дуже схоже. Там воно, мабуть, теж сорта так путаються по людях.
Він там не
Е, так, ну, це щось більше схоже на е, суміш із, із такими з чорними томатами. Темний.
Ну, на смак зразу скажу, що розові були солодші, але такий звичайний такий томатний смак. Так, ну тут у нас пішли серця. Ось червоне серце. Ну, я б сказав, не серце, а сердечко. По урожайності більше
Ні, ну внизу крупніші аж воно.
є. А, ну ось є. Бачите, все таке, все таке серце. Не таке велике, як там волове серце. Ну, все ж таки схоже на серце. По урожайності нормально начіплялось їх так багатенько. І зразу ж от хочу сказати по тому, що коли, ну, уявіть собі, що це все не підв'язано. Ну, далі ми он вам навіть покажемо, що є у нас там залишилося, що й не підв'язане. І все оце лежить на землі. Проходить дощ, і все те, що в землі, все починає його їсти, гнити. Тому, друзі, навіть при великому бажанні нічого не роблячи біля томатів, все-таки біля них щось треба робити. Ось дивіться, яка внутрішня структура, непогана, такі щільненькі. І на смакові якості непогані. На салат для томату нормальні. Ну, я знову мені казали, що це за оцінка непогані. Ну, <laughs> ну я не знаю, як хочете, так і розумійте. Непогані це значить, можна сказати, хороші. Так, друзі, Астраханський. Ну, зразу ж теж хочу, хочу вам сказати, е, хто почне мені в коментарях писати, що, що назви оті такі. Ну, давайте зразу скажемо, що назви ці вже, я кажу, стогоднішні. Дивіться, прекрасна урожайність. Прекрасна.
Ну, більше є.
Просто прекрасна. І он далі. Для томата, біля якого практично нічого не роблячи, ну, єдине, що підв'язане. От, от те, що підв'я... такі щільненькі. О, зараз наїмся помідорів.
Ну, сочні. Нічого такого особливого. Сочні. Теж і на салат, і на томат хороші. І тим більше, що урожайні. І дивлюся, не хворіють. Друзі, шоколадне серце. Ну, теж серцевидні. О, дивіться, по врожайності непогані, там взагалі великий тріснув. І так нав'язано, не хворіють. Зелені ще стоять. І ось рядом кущ. Теж можна висаджувати, якщо ще й смачні. О, дивіться, які щільні. Практично пустих камер немає. Смак більш розового томата, і я вам скажу, навіть занадто солодкі. Навіть аби ще більше, більше кислості. А так, хороші томати. Уже не казатиму не погані, а хороші. Як я вже сказав, те, що гірше, показувати не будемо. Оце ось ще розова, розова нерка. Друзі, урожайні, оце результат того, ось дивіться, про що я вам говорив. Не підв'язали. Ось все воно валяється, практично гніє мгновенно, ось дивіться, до землі, і він уже згнив, пропав. І другий кущ те ж саме. А сам томат непоганий, аби його підв'язав. Куштуємо. Ось така структура. А на смак дуже добре. Якраз все збалансовано. Все збалансовано. І кислість, і цукру. Томати прекрасні. Ну, е, друзі, ще багато он томатів, такі, вони он дрібненькі. Е, ну, ми так більш-менш ще розберемося. Е, може, може десь ще який, який сорт з того, що ми виберемо із цих, саме із, із гномів.
Он ще жовтий гном ззаді тебе.
Ага, і ще, і ще один гном жовтий. Ну, по урожайності чудово. Ну, пропадає. Фітофтора напала. Але знову ж, знову ж повторюю вам те, що практично нічим не оброблялися, ні підживлювалися. Та й поливалися один раз, мабуть.
Два.
Два. Ну, жовтий як жовтий. Ну, на смак зараз попробуємо. Ну, а на смак не дуже. Зовсім як звичний томат. Навіть трішки кислуватий. Друзі, ну, отак сьогодні із, із дегустацією, можна сказати, оце з отих всіх сортів, що ми висадили, поки що так візуально вибрали оце скільки такі дійсно, що врожайні, що заслуговують на увагу, що ми будемо залишати точно. Ну, може ще пару сортів. І, і на слідуючий рік, як висадимо, то вже будемо по, <laughs> як по нашій системі все робити, доглядати і подивимося різницю між тим, що зовсім нічого, і за тим, що доглядати. Ну, потім, друзі, ще вам покажемо про те, що ми висадили тут в відкритому ґрунті, і те, що теж без догляду, який дало результат. Ну, це в слідуючому відео, тому слідіть за нашими відео. Ну, а на сьогодні, якщо вам щось було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.